Міністр закордонних справ України цього тижня поїхав в африканське турне. Перше в історії української дипломатії. Поїздка триває 10 днів до аж 12 жовтня. І головна тема турне, як кажуть в МЗС, консолідація політичної підтримки України з боку країн так званого глобального півдня.
Африка цікава для нас також як покупець українського продовольства. Крім того, Україна розраховує поглибити взаємодію в галузі освіти та цифрових технологій. Але найбільше про це турне говорять саме в політичному контексті. І ще тому, що 2 місяці тому до Африки поїхав глава російського МЗС Лавров переконувати світ, а заразом і себе, що Росія не перебуває в міжнародній ізоляції.
Більше про значення поїздки нашого міністра до Африки і про значення Африки для світу нам розказав політолог, доктор історичних наук і професор Києво-Могилянської академії Олексій Гарань. Пане професор, ну, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба поїхав у 10-денне турне африканськими країнами. Це перша така масштабна поїздка в Африку в історії української дипломатії. Якщо ми ще додамо, що туди їде і делегація громадянського суспільства, частиною якої ви і є, ви теж є, професор. Чому Україна досі не приділяла уваги цьому континенту?
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я коли прочитав повідомлення МЗС, що це перше таке турне, то я дійсно здивувався. Я дійсно здивувався, тому що за 30 років, очевидно, мала би бути більше уваги, тим більше, що насправді Африка – це є, ну, я б сказав, благодатна зона для поставки, благодатний континент для поставки наших товарів, різних товарів, але в тому числі і продовольства.
Угу.
Так, ми знаємо, що Африка дуже залежить від поставок продовольства, і Україна має там високу частку цього, і ми бачимо, як війна в Україні на цьому відбивається. А крім того, давайте не забувати, що Україна поставляє зброю. Так, і наша зброя конкурентоспроможна, і Україна і поставляла зброю в Африку, так. Більше того, українські миротворці були дуже активні в місіях ООН. Я наголошую, справжні миротворці, не те, що росіяни називають себе миротворцями, а в миротворчих місіях ООН українці брали участь дуже в багатьох місіях. Так, тому для нас цей континент важливий економічно.
А зараз, як ми з'ясували це, він для нас важливий і політично. Так? Тому, а чому політично? Тому що це голоси. Це голоси за ізоляцію Росії і за підтримки України. Тому я ще раз наголошу, що я, чесно кажучи, здивувався. Я навіть подумав, а може наше МЗС трохи перебільшує, да? Щоб показати, який молодець, що нове керівництво країни, МЗС, що вони так працюють. Ну, якщо добре працюють, то добре працюють. Я якраз тут хотів би наголосити на тому, що, скажімо, якщо в саміті першої Кримської платформи брали участь лише країни Заходу, плюс Туреччина, там Японія, Австралія, Нова Зеландія, то дійсно зараз ми побачили розширення цієї географії, і на другому саміті були, який відбувався онлайн через війну, були присутні і представники латиноамериканських країн, невеликих, але були. І були представники і африканських країн, це, скажімо, Ліберія, Нігер і така велика країна, як Демократична Республіка Конго, да, те, що Велике Конго, Конго Кіншаса.
Угу.
Це важливо. До речі, зараз під час візиту Кулеби оголошено, що і Кот Дівуар приєднується. Да? Ну, коли я вчився в школі, ми знали цю країну під назвою Берег слонової кістки, так? Але зараз всі говорять Кот Дівуар.
Ну, це французькою, це ж переклад Кот д'Івуар.
Так, французькою те саме, да, але використовується якби ця назва.
Так.
Отже, <clears throat> да, чому це важливо політично? Дивіться, тому що насправді Африка – це більше 50 голосів, так, в ООН, і лише одна африканська країна підтримала, проголосувала проти резолюції, яка засуджує Росію.
Угу.
І ми знаємо цю країну, це Еритрея. Да, було багато жартів на цю тему з приводу цього союзника Росії. А що стосується іншої частини африканських країн, ви знаєте, вони буквально розкололися навпіл.
Угу.
Тобто половина підтримала, а половина або утрималася, або не брала участь у голосуванні. Причому серед тих, хто підтримав, знову ж таки, там та ж сама Демократична Республіка Конго, Кенія, значить, Гана, ну, Єгипет, якщо ми будемо брати Близький Схід. Ну, фактично, Єгипет – це Північна Африка, так, але ми розуміємо, що це геополітично, це ближче, скажімо, до Близького Сходу. Так, а якщо говорити про про тропічну Африку або Африку південніше Сахари, то там, скажімо, такі країни, як Південна Африка, Ангола, Мозамбік, Танзанія, вони утрималися.
Угу.
Так, і тому є з чим працювати. Значить, що цікаво, що якщо ми подивимося на маршрут
Угу.
міністра закордонних справ Кулеби, то він відвідає значить, берег Слонової Кістки, Гана і Кенія – це країни, які нас підтримали. Так? А Сенегал і Танзанія утрималися.
Угу.
Так? І Сенегал, до речі, він грає важливу роль, тому що президент Сенегалу зараз очолює Африканський Союз. Тобто треба працювати з тими країнами, які утрималися, але продовжувати співпрацю із тими, хто нас підтримав. Тому що російська пропаганда насправді страшенно активна, і росіяни використовують різні засоби. До речі, я вже писав про це, але я можу згадати ще раз. Ви знаєте відповідь, але я ставлю питання. Вгадайте, кого я зустрів на борту авіалітака з Варшави в Париж. Ви знаєте відповідь, тому що ви читали мій пост.
Я читав ваш пост, так.
Да, але це були вагнерівці, може не вагнерівці, але російські найманці. Так, і я чув, як вони спілкувалися між собою. Я подивився, куди вони летять, і вони летіли в Ніамей, столицю Нігера.
Нігера.
Я не знаю, може далі вони ще
Ну, чи заарештували, пане професор, дозвольте вас перебити.
кудись, може. Ні, ні.
А чому ви не повідомили
Кого?
працівників авіалінії та аеропорту про прибуття от таких персонажів? Їх мали заарештувати.
Слухайте, хороше питання. Ви знаєте, ви знаєте, я про це розповів представникам, коли я в Франції виступав в Міністерстві оборони, це була закрита. Я сказав про цей випадок, і я сказав полякам, де я виступав у них, що да.
Пане професор, але от що цікавого, що найпотужніші дві країни африканського континенту, звісно, це Нігерія та Південна Африка. І жодна з них не є в переліку цих країн, які планує відвідати пан міністр. Чому?
Ну, я це не можу сказати. Знаєте, я не є інсайдером. Ви знаєте, я думаю, що з Південною Африкою можливо, треба, ну, знаєте, ви знаєте, що такі поїздки, їх треба дуже добре готувати. Так, І в Південній Африці, на жаль, оцей от дискурс проросійський, він працює. І чому він працює? Ну, взагалі, чому в Африці працює проросійський дискурс? Тому що вони досі розглядають світ як холодна війна, да, між колоніальним Заходом і Радянським Союзом, який допомагав країнам Африки, в тому числі який допомагав Африканському національному конгресу в Південній Африці, в тому числі зброєю.
Так.
Так, давайте ж не забувати, що Мандела спочатку теж брав участь в цих акціях, збройних акціях.
Ну і не забуваємо і Анголу, і Мозамбік теж.
Так? От. Ну, Ангола і Мозамбік то взагалі окремі теми. Да?
Да.
Там кубінці воювали, озброєні Радянським Союзом.
Кубінці, да.
І багато африканських країн, вони ще досі на це так дивляться, знаєте, саме в таких термінах. Південна Африка входить до складу БРІКС, який Росія намагається використати як протидію Заходу, і в тому числі і щодо війни в Україні. Тому я думаю, що просто тут йдеться про те, що спочатку мають бути якісь контакти, які якби розширюють ґрунт для співробітництва, так, а потім вже відбувається візит. Але я думаю, що ви абсолютно праві, що Південна Африка, безумовно, це критично важливо.